Презентація стипендіальної програми фонду Віктора Пінчука «Завтра.U A» відбулася п'ятого жовтня у стінах Сумського державного університету. Під час зустрічі Інна Битюк, колишня студентка цього університету, розповіла про основні аспекти участі у конкурсі.
По-перше, вони повинні подавати не тільки есе, а ще й конкурсну роботу, і фактично обидві ці роботи оцінюються. І важливо є і як написання конкурсної роботи, і як есе. Звичайно, для вимоги для есе це те, щоб людина могла, по-перше, розкрити цю тему, це загальні вимоги, по-друге, подивитися на її взагалі світогляд, тому що фонд Пінчука, як правило, робить ставку на те, що саме молодь має змінювати життя, і саме майбутнє нашої держави належить молоді. І тому на те, як розкривається тема есе, і дивляться учасники, точніше не учасники, а організатори стипендіальної програми.
Добір студентів здійснюється щорічно на підставі результатів загальнонаціонального конкурсу. Окрім учасників, до процесу залучено понад двісті осіб. Переможцям передбачається виплата щомісячної стипендії протягом року у розмірі дев'ятсот сорок двох гривень.
Ви зможете долучитися до різноманітних семінарів, конференцій і проєктів, які організовує фонд. Ви отримаєте можливості для розвитку власних ініціатив, ви зможете написати бізнес-план і реалізувати його за підтримки, в тому числі за фінансової підтримки фонду Пінчука.
Завтра.U A співпрацює з багатьма вищими навчальними закладами України, тому учасники мають унікальну можливість познайомитись з видатними діячами світової культури та політики.
Долучаючись до стипендіальної програми «Завтра.U A», ви, по-перше, зможете цікаво, весело, з користю для наукової роботи провести е, свій час, знайти нових друзів, поспілкуватися, почути, побачити видатних людей світу цього. Ви е, зможете знайти однодумців з різних е, куточків України, можливо, світу. Тим паче, фонд Пінчука допомагає навіть потім у працевлаштуванні, і я думаю, що якщо у вашому резюме буде написано, що ви були стипендіатом фонду Пінчука, то це буде, ну, надзвичайно престижно.
Детальніше про умови проведення конкурсу та саму програму можна дізнатися на офіційному сайті завтра крапка ін крапка ю а.